Щовесни наше місто заквітає. Та ніхто не думав, чому так. Певно, тому що з осені містяни та дільниці озеленення міського центру «Благоустрій» засаджують клумби, а навесні квіти показують свою красу. Саме так вчинили усі загальноосвітні заклади Білгорода-Дністровського у рамках проєкту Flowers for School. Завдяки Асоціації квіткових виробників Нідерландів та України восени минулого року були висаджені цибулини тюльпанів, нарцисів, гіацинтів та крокусів. У той же час на минулому тижні з'являється відео, де група осіб на чолі з жінкою виривають кущ троянди разом з корінням. Це означає лише те, що на цьому місці, на жаль, троянда більше не виросте. Діти, напевно маючи бажання потішити матусь, виривають нарциси та тюльпани, а поки рвуть, затоптують ті квіти, що лише пробивають свої паростки. Як наслідок – пусті клумби та втрачені кошти, час та зусилля. До нашої редакції не раз надходили скарги від місцевих мешканців, які власноруч доглядають за своїми ділянками. На жаль, випадки викрадання або псування рослин не поодинокі. І ось до нас звернулась мешканка міста, яка регулярно поповнює свою прибудинкову територію новими квітами або деревами. Усе це вона робить за власні кошти, і декілька днів тому у неї вкотре сталася крадіжка. Вчергове з її території за парканом вкрали молоде дерево магнолії, яке тільки-но прижилось і почало квітнути. У той час, коли люди, що не мають стосунку до міста, від щирого серця дарують різні сорти кущів нам, деякі містяни просто руйнують це. Прикро казати дорослим людям, що затишно там, де цінують цей затишок та примножують його, а не там, де чекають цього від інших. Перший муніципальний просить не виривати квіти, а краще купити по одній-дві цибулині та доповнити клумби. Ставтеся з повагою до праці інших, тоді усі побачать спільні плоди.